Я народився на Київщині, закінчив паралельно і юридичний факультет, і економічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На короткострокових програмах навчався за кордоном, зокрема вивчав медіаправо в Оксфорді, верховенство права в Стенфордському університеті, курс з прав людини в Бірмінгемському університеті в Великобританії. Відповідно, маю достатньо якісну, на мою думку, професійну підготовку. Стосовно практичного досвіду, ми в цілому, напевно, знайомі з усіма членами комітету, оскільки з дві тисячі першого року, працюючи в інформаційній сфері, спочатку в організації «Інтерньюз», потім в Інституті медіаправа, ми активно займалися розвитком законодавства. Зокрема, в дві тисячі третьому році разом з Миколою Володимировичем вносили важливий законопроект, який, зокрема, був написаний переважно мною і Дмитром Котлярем. Зокрема, це визначення оціночних суджень, це встановлення підвищеного мита, яке практично вирішило більшою мірою питання надвеликих позовів до засобів масової інформації. У дві тисячі п'ятому році я був співавтором закону про Національну раду, і, зокрема, можу сказати, що більшою мірою в моїй редакції зараз ті положення, які регулюють цей конкурс, відбуваються. Незначні зміни були внесені пізніше, наприклад, ми не передбачали право фракції вносити кандидатури. За законом дві тисячі п'ятого року така можливість закріплювалася за сорока п'ятьма народними депутатами. Ми навмисно виходили від фракційного принципу, але в дві тисячі шостому році були внесені поправки. То ми переконані, що члени Національної ради повинні бути рівно віддалені як від політиків, так і від бізнесу. Відповідно, представники партій, вони завжди будуть певною мірою прив'язані до партійної ініціативи. Закон про Нацраду, до речі, забороняє членам Нацради мати партійну приналежність, але цього недостатньо. Відповідно, те ж саме стосується представників від певної індустрії. Якщо це представник конкретної медіагрупи, звичайно, в нього буде конфлікт інтересів розглядати питання стосовно ліцензування і так далі. Я оприлюднив в п'ятницю свою, своє бачення, свою програму дій, вона є на телекритиці, окремо надішлю на, на електронну пошту. Можливо, хтось з вас бачив. Дуже багато правильних речей вже було висловлено сьогодні. Оскільки я останній, то, думаю, не буду вже, не буду займати багато часу. Хочу лише передостаннє. Я в моєму списку я був останній, значить когось ще пропустили. Останнє, що хочу сказати, що для мене, для мене особливо є підтримка журналістів руху «Стоп цензура», які формально не мають прав висувати кандидатів, але підтримали мою кандидатуру на цю посаду. Дякую.